Вишита молитва в білій вишиванці, код народу, витканий з віків. Десь поміж нитками заховались руни, захист твого роду, вплетений в стібки. Це паспорт без печатки і без фото. Це знак, ким є ти серед чужаків. Благословіння рідного народу вплелось у долю ще спокон віків. Ось біле полотно розляжеться, як поле, рука замре над ним не поспіша. І на цім полі проступає доля, і розквітає радістю душа. Зшиває серце українська голка, дає надію, надихає знов. Серед уламків болю та осколків ми вишиваємо правду і любов.
На полотні червоні квіти, як в садочку. Полон, кайданки, степ горить кругом. На спині пошматована сорочка поганським яничарським батогом.
Не оминула й нас лиха година. Війна до нас постукала ізнов. Я вишила молитву на тканині. В ній захист, моя віра і любов.
Первістка мого, хрещеная матуся, У вишиту сорочку загортав. Рости в щасливій Україні, наш синочку, бо українська вся земля свята.
Яке важке чекання, сподівання, в Сибір погнали рідного синочка. Його в краю холоднім зігріває моя молитва й вишита сорочка.
І знов війна з підступним катом. У Бога перемогу я прошу. Ні, він не брат мені, бо йде мене вбивати за те, що вишиванку я ношу.
Де ж мій милий, чорнобривий? Може, у полоні? Ой, гіркі дівочі сльози і такі солоні.
Голочка в руці, за нею нитка. Кладу на полотно стібочок за стібком. І оживає волошкова квітка, така, як в очі милого мого.
Візерунок оцей не дає мені спать. Вже невдовзі світанок, я час не марную. Ще хрестик, мережка, вивід та гладь. Я цю вишиванку йому подарую.
Так вже повелося здавна на Волині калиновим гроном вишитий поділ. А ось ця сорочка з бабиної скрині – найвеличніший спадок дорогих родин.
Хрестик до хрестика, голка невпинна. Жінки вишивали сорочки віками. Цей оберіг для своїх щохвилинно благословляють своїми руками.
Моя вишиванка не тільки код нації, червоною ниткою вишита доля. Зберегли її в російській окупації, як щиру молитву про мир і про волю.
Вишиванка моя, наче пісня, її голос барвами співає. Вдягнуть не забуду з коралів намисто, і він зразу ж мене покохає.
А я вже не вдягну весільного віночка, не прийде коханий, не прийдуть свати. Кров'ю оросилась вишита сорочка, я сорочку білу порвала на бинти. Вже не прийде він, я знаю, плачу у куточку, але шию вишиваю я йому сорочку.
Поглянь, моя небо, моя подруже, як в синім небі летять лелеки, бо Україну люблять дуже, тому крізь бурі летять здалека.
До рідного краю, в своє гніздечко, де мріють парі дітей ростити. Не можуть зрозуміти птахи, як нелюди можуть нашу землю губити.
І над гніздечком ущент розбитим кружляють і тужать, тужать лелеки. Краю мій рідний, до перемоги вже недалеко, вже недалеко.
Вже недалеко.
Сьогодні нас і мама, і бабуся у вишиваночки вдягають не дарма. В них сила предків, з ними я молюся.
Щоб перемогою закінчилась війна.
Пройдуть століття, і ми будем жити у маминих святкових сорочках, червоним маком у спекотнім літі і яблуком пахучим на гілках, хрестом багряним в серці вишиванки, блакитним небом в золотих житах. Ми будем жить у співі колисанки, в коралях і в заквітчених хустках, у чорнобривцях, сіяних край тину, пахучих пасках і короваях, у стиглих гронах пишної калини, трипільських знаках і у журавлях. Пройдуть століття, а ми будем жити у маминих святкових сорочках. Нас не здолати, нас не вбити. Ми маємо те, чого нема в ворогах.